Так, сьогодні варимо бограч, зараз покажу, як готували. Так, варимо бограч. Що ми туди дали?
Сало.
Сало, жаримо сало. І що такі кусочки м'яса? Що таке?
Сало
Це від сала. Так, зараз буду показувати, що далі даємо. Так, додаємо цибульки, коли воно вже так підсмажилось. Тепер додаємо м'ясо. Ось такими шматками. Перемішуємо. Так, тепер, коли все прожарилось, заливаємо водою. Так, воно вже нам трохи проварилося. Тепер кидаємо що? Моркву. Такими кубиками порізали. І ось такий помідорчик. Кидаємо.
З перцем.
Все, з перцем. І з гострим перчиком, і болгарським перчиком. От, перемішуємо, знову проварюємо трошки. Так, тепер кидаємо картоплю. Так, дивимося, скільки нам приблизно треба на око. От. Зараз будемо помішувати і дивитися, скільки треба. Чи треба спати?
Ти знаєш.
Ще трохи докидаємо. Щоб він такий був і не густий, і не рідкий. Зараз додаємо ось такий соус від чумак ми маємо. Трошки туди.
Можна соус, можна пасту.
Можна соус, можна пасту. Ось так, зараз перемішаємо. Шикарно так все виглядає. Додаємо такий гострий перчик і чесник сюди.
Дивимося перець.
Так, перчим, солим. І ще копчену паприку даємо. Ось таку. Так, робимо ось таку процедуру. Опа. Запихаємо, випихаємо. І тепер петрушечка на закінчення. І ще трохи варимо?
5 хвилин.
І ще 5 хвилин варимо. І йдемо смакувати.
Ні, 2 години настоїтися.
А, ще 2 години має настоятися, і тоді ми йдемо смакувати його.
Так, подивіться, яка смакота в тарілочці. Зараз пробуємо.
Сім.
Пробуємо.
А, є.
Сім є.
Чекай, де я сяду?
Слухай, а хліб берем чи ні?
А там все хоч можна?
Нема хліба.
А там все можна?
Дуже смачно вийшло.
Є?
Є ж батон.
А, то все?
А там помідори? Там помідори?
Дуже смачно. Мені дуже сподобалося.
Там помідори?
Клас.
Гаряче.